Доброго дня, друзі! Відео шортс для ютубчика. Ну, наверное, сперва воно на TikTok попаде. Отака ото штуковина. Бачите? Ось до є прогалини, це трохи підмерзло і він накрився, але в основному гарбуза хватає. К чому відео? Отака шайтан машина. Е, наш шифенг для нього слабоватий. Треба передній привод, іноді він починає буксувати. Но по факту, ось яке воно є і яке воно робить його. В радок не скрізь я залазю. Зараз візьму. Но по факту, бачите, вже цей гарбуз ще трохи буде розплітатися. Там, де прогалина в гарбузові, тільки вилазить. Вже коли допрацюємо, розкажу всі нюанси роботи з даним агрегатом. Ну, на даний момент результат на лицо. І саме головне, що е, зараз сьогодні на день до тридцяти градусів жари, і ця вся жара зробить своє діло. І гарбуз почав зараз рости. До того стояв, взагалі не ріс. А зараз ночі особливо починає підростати. Ось до, бачите, для порівняння, оцей рядок ми не йшли. Ми його на остаток лишили, тобто ми з цього почали. А тут будемо йти зараз вже в самому кінці. То бачите, як видно, як попід рядок ще скільки є багато бур'яну. А це ми всіма будемо його убирати. Ну, що хочу вам сказати, рядки мають бути ідеально ровні. Тобто перший рядок, як не крути, треба брати під мотузок сидіти. А в нас такий, як бик попісяв, то трошки, звісно, муторно. Ну, по факту виходить гарно.